Параграф 6. Міжнародна обстановка на початку ХХ століття. Протиріччя між провідними державами. Німеччина виступила в боротьбу за переділ світу, тоді коли як інші країни європейської держави створили могутні колоніальні імперії з кінця 90-х років ХХ століття. Протиріччя між передовими країнами виразно виявилося у численних кризах і локальних конфліктах. Найголосніші суперечності в цей період між Англією та Німеччиною, яка на початок ХХ століття випередила Британію за темпами індустріалізації, а її частка у світовому промисловому виробництві перевищила британську. Окрім того, між ними виникло гостре військово-морське суперництво. Німецький флот за всіма показниками став другим у світі після британського, і різниця між ними постійно зменшувалася. Не менш гострими були протиріччя між Німеччиною і Францією, Росією й Австро-Угорщиною, Німеччиною і Росією. 2. Створення воєнно-політичних блоків. Створення Троїстого союзу. Під час конфліктів між європейськими державами сформувалися два воєнно-політичні угрупування. Ще у 1882 році між Німеччиною, Австро-Угорщиною та Італією був підписаний договір, що отримав назву Троїстого союзу. Він проіснував до 1915 року. Цей договір об'єктивно був спрямований передусім проти Росії та Франції та поклав початок розколу Європи на ворогуючі воєнні блоки. Після поразки в Балканській війні у 1913 році до блоку Німеччини, Австро-Угорщини та Італії приєдналася Болгарія. Групу цих союзних держав у Першій світовій війні назвали країнами Центрального блоку. Воєнно-політичний блок – воєнно-політичний союз декількох держав, спрямований на встановлення їх панування в регіоні чи світі та підготовку до війни для досягнення цієї мети. Створення Антанти. У 1904 році після врегулювання взаємних колоніальних претензій в Африці Англія уклала військово-політичну угоду з Францією, яка отримала назву Антанта, тобто «сердечна згода». У 1907 році, підписавши з Великою Британією конвенцію про розподіл сфер впливу в Ірані, Афганістані та Тибеті, до англо-французької угоди приєдналася Росія. Британія, як і раніше, не брала на себе військових зобов'язань, але угоди з Францією та Росією створили основу для міцнішої співпраці. Таким чином сформувався блок Антанти, що протистояв країнам Троїстого союзу.
Третє. Міжнародні кризи та конфлікти наприкінці 19-го на початку 20-го століття. Англо-Бурська війна у 1899-1902 роках. Серйозним міжнародним конфліктом, що впливав на європейські події, було Англо-Бурська війна. У грудні 1895 року британці направили збройні підрозділи до захоплення Бурської республіки Трансвааль. Але бури, використовуючи партизанські методи ведення війни, відбили напад та розгромили англійців. Німецький імператор Вільгельм II привітав президента Трансвааля телеграмою, висловивши захоплення тим, що бури здолали противника, не вдаючись до допомоги дружніх держав. Тим самим Німеччина давала зрозуміти, що в разі необхідності вона підтримає бурів у війні з Великою Британією. Бури – африканери, нащадки голландських, французьких та саксонських колоністів, що оселилися на півдні Африки ще в середині XVIII століття. У боротьбі з англійськими колонізаторами бури утворили республіки Трансвааль і Померанчеву. Конфлікт у Марокко 1911 року. Ще гострішим був конфлікт у Марокко. За домовленостями щодо колоніального розподілу Африки, британці у 1904 році погодилися на захоплення Марокко Францією. Французи розпочали освоєння цієї країни. Утім, на Марокко претендувала і Німеччина. Влітку 1911 року німці направили до берегів Марокко два бойових кораблі. Через це ледве не спалахнула німецько-французька війна, до якої, безумовно, були б втягнуті їхні союзники. Лише за посередництва британців вдалося переконати німців відмовитися від зазіхань на Марокко, а в обмін Німеччина отримала невелику частину французького Конго. Далекий Схід та Південно-Східна Азія. На Далекому Сході значно посилювалася Японія, отримавши перемогу над Китаєм 1894-1895 роках, Японія завдала принизливої поразки Росії у війні 1904-1905 роках. США розгромили Іспанію у 1898 році та захопили іспанську колонію Філіппіни. Це означало фактичне порушення американцями ними же самими проголошеної доктрини Монро, згідно з якою США відмовлялися від територіальних домагань поза американським континентом.
Балканський півострів. Ще у 19 столітті за Балканами закріпилася недобра слава порохової діжки Європи. На території півострова, який мав надзвичайне стратегічне розташування, жили різні народи, що сповідували різні релігії – православні християни, католики та мусульмани. Тут стикалися інтереси європейських держав, не втрачали гостроти історичного протиріччя між Туреччиною та слов'янськими народами півострова. Ряд європейських країн прагнув витіснити османів з Балкан. Росія мріяла захопити контроль над стратегічно важливими протоками Босфор і Дарданели. У боротьбі за гегемонію на Балканах зіткнулися інтереси Росії та Австро-Угорщини. У 1908 році Австро-Угорщина домоглася анексії Боснії і Герцеговини. Згодом посилилося протиріччя між молодими балканськими державами, але їхніми спільними головним ворогом залишалася Туреччина. У 1912 році Туреччина зазнала поразки у війні з Італією за контроль над територією сучасної Лівії. Цим скористалися Болгарія, Сербія, Греція і Чорногір'я. Об'єднавши свої сили у Балканському союзі, вони у жовтні 1912 року оголосили війну Туреччині та в Першій Балканській війні розгромили її армію. У травні 1913 року був підписаний мирний договір, за яким основну частину відвойованих у османів територій отримала Болгарія. Однак зі значним посиленням Болгарії не погоджувались її балканські сусіди. Буквально наступного дня після підписання миру з турками Сербія і Греція уклали союз, спрямований проти Болгарії. До цього союзу приєдналася і Румунія, яка претендувала на частину болгарських земель. 19 червня 1913 року болгари не чекали нападу, першим завдали превентивного випереджального удару по Сербії та Греції, що знаменувало початок Другої Балканської війни. Проте Туреччина несподівано напала на Болгарію та швидко відвоювала втрачену внаслідок попередньої війни територію.
Опинившись наодинці перед кількома супротивниками, Болгарія була розгромлена і просила миру. 10 серпня 1913 року у Бухаресті був підписаний мирний договір, за яким Болгарія втратила великі території, що передавалися державам-переможцям. Розпався союз між Грецією та слов'янськими державами, що знизило вплив Росії на Балканах. Болгарія, яка історично тяжіла до Росії, зблизилася зі своїми споконвічними супротивниками – турками, а також Німеччиною та Австро-Угорщиною, що визначило подальші союзні відносини Болгарії та її долю у майбутніх світових війнах. Напруженість на Балканах, що залишалася пороховою діжкою Європи, не спала. На цьому все. Перша частина закінчилася, буде друга частина. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.